Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, в якому нам треба лізти мега, мега, мега високо для того, щоб врятувати брейнротів, наскільки я розумію. Правильно, Дімон? Чи ти сам не в курсі?
Ну, вообще, напевно.
От, тут у нас є купа різних всяких приколів. Щас я ще подивлюсь, чи є десь якась шара, щоб бистренько когось обігнати. Ну і, коротше, я поліз, пацан.
Ну, давай, давай.
Обалдеть, я повільно лізу! Але мені дає бабло, як я лізу.
Да.
Да, мені Ну, не сказать би, не сказать би.
Прям крепко.
Угу. Якщо я пригну, я получу, типа, бабло. 80 ось баксів. Ну, коін. Ось кнопка free. Обалдеть, мене пацки обганяють. Є крила якісь.
А я вже відкриваю ці спіни.
Ой, я прям бистріше їду. Які спіни? А, 4 штуки є.
Да, халява.
Так, 67 коїнів. Що там далі? Поки лізу, відкриваю. 0 гемів. You got 0 gems, мені написало. Я получив 0 гемів.
Чітко. Дякую, да.
335 коїнів і ще один спін. 67 коїнів. Ну, пойдет, пойдет. Так, і куди я можу це потратити? В крила чисто? Чи можна петів купляти?
А я оце дивлюся, поки шукаю.
Ну, я поки ось крила купив, то я лізу прям швидко. Я вже 500 коїнів нафармив.
Да?
Да, я 1500 метрів пройшов.
То ти прям потужний пацан.
Да, у мене ось вже птахи якісь тут, всяка така движуха. Ну ладно, давай я спригну, ще 700 буде, спригну. Так, можу спригувати. Погнав. Обалдеть, тут анімка. Всього 700 коїнів у мене є. А пети, блін, 3000 самий дешевий. Ладно, давай.
Самий дешевий?
Ну, точніше, 30 самий дешевий, а після нього вже 3000.
А, ну.
Тунтун сахури всякі мені падають. Давай щось толкове. Rare шимпанзіні бананіні. Ну, окей, що я можу по петам зробити? Equip best. Ну, пойдет. Так, пети є, те є, крила є. Що ми ще можемо купити? Апгрейди є якісь, пет-індекси. Апгрейди. Ага, апгрейди чисто за геми, пет-індекси. Це то, що можна злутати. Спін це спін. Світи. Угу. Ну, у мене там закрито. Голд машина.
А що там?
Що? Ну, світи закриті. Надо віни. А голд машину надо геми. Ну, я поліз. Блін, ну ти прям, кстати, быстро лізеш. А чого так быстро лізеш? Які це в тебе крила?
Не знаю. У мене якісь крила, да. Зелені.
Де ти взяв зелені?
Не знаю, дали.
Хто дав?
Десь дали якось, я не поняв.
Хто дав тобі зелені крила? Де ти взяв крила зелені?
<laughs> У мене знаєш, скільки гемів?
Сіки.
43.
Та ти откуда ти скільки нафармив? Та ти почти виліз до кінця.
Да.
А як ти так швидко? Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Хочеш прикол?
Що в тебе пети якісь жорсткі?
А пише. Money, money. Зараз подивишся на мої money, поняв? Поки я буду пригати.
Ну, дивись. Та в тебе 33 тисячі, а звідки в тебе?
Ні, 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 це ще не ну, зараз побачиш.
А де ти взяв 33?
Бем. Я з цей, пригаю з брейнротом вниз.
Я бачу, ти падаєш.
Бух. Подивись на мої коїни.
900 тисяч! Звідки? Я мене 1700!
Якось так вийшло.
Так ти можеш розказати? Ти донатор галімий.
Лайфхак, пацан.
Який лайфхак, блін?
Лайфхак.
Що там вже накупив?
Нічого такого.
В смислі нічого такого? Що ти купив?
Мені випав пет за 60 тисяч, а він дає, знаєш, скільки іксів до грошей?
В смислі 60 тисяч? А де ти взяв 60 тисяч?
<laughs> Ну ти що, не бачиш, скільки в мене грошей?
А ні, откуда я це знав?
Чекай, так. Equip best. О, в мене пет на 1200, 1200 і 600. І ще один 600. Хочеш, тобі подарую одного?
Лол.
А є десь трейд?
Хочу, пацан.
А є трейд?
Не знаю, но хочу.
<laughs> Подожди. А як, а де? Golden Match це не то.
А як, а де? Я не знаю, де, як. Де ти взяв 60 тисяч перших, я ще не знаю.
О, мені ще дали бабла зверху купу.
Хто?
Диви, як я поліз, диви, диви.
Хто тобі дає бабки? Пацан, де ти береш?
Бачиш, як я швидко повзу?
Та не бачу я нічого.
Чого?
А, бачу, да, та ти вообще дикий. Де ти стільки взяв?
Мені ось вже 1,5 мільйона впаде, якщо я злізу.
1,5 мільйона, каже. Так, пацан. 1,5 мільйона. 1,5 мільйона в чувака.
Два. Два, два.
Угу. 5, пацан. Щас буде, де він?
У мене вже два війни буде.
О, оце мені все, погнав.
Я погнав.
Сразу сума друга. Я теж погнав. Щас спригну.
Да?
Да, я погнав.
І як там?
А гроші не хочеш побачити, скільки в мене?
Хочу.
А ти подивись.
А ти. 250 тисяч, хорош.
Скажи, красавчик.
Це потужно. Да.
Красавчик.
Да.
Скажи хорош.
Да.
Прям круто, скажи.
Да.
Ну скажи, що круто.
Хорош.
Хорош? А який в тебе пет самий крутий?
1200.
А, так ти й на нього й задонатив, гамнюк! Ти ж на нього й задонатив!
Ну я таких три вже маю. Я таких вже три маю.
Ти вже три таких откуда в тебе скільки?
<laughs> Ну да. А оця рарка за 60 тисяч, ну, типу, яйце, з нього рарка, то вона теж дає 1200.
Ну-ну. А, я понял, я понял. Ну ладно, получу я щас перший він свій.
Та й такі приколи.
<laughs> Ну ти гамнюк, і мовчить же ж, ти поняв, і нічого вообще не скаже.
<laughs> І мовчить, да.
І мовчить, задонатило і мовчить. Ти прикинь, скільки в тебе вже тих вінів? Три вже, ти можеш в новий світ піти навіть.
Три. Да.
Ти вообще.
Да.
Блін, хитрий. О, в кінці прям важко вилазити. Ладно, треба врятувати Тунтун Сахура. Рятуємо і погнали з ним. Хоча він сам що спуститися не може. Правильно, в нас же ж крила, ми спускаємося.
Лопух якийсь, да?
Опа, лям 600 мені дало. Оце те, що мені треба. Давай, давай.
Це вже буде діло, да?
О. Оце вже я понімаю, щас у мене буде тут епіки всі. О, чувак, у мене пети, я тобі кажу. Блін, 3 мільйони, ну не хватає, ладно, погнали. О, це я вже вилазю, оце я вже розумію, як я вилазю, чувак.
Ну.
Щас от спустись, от ти щас спускайся, щас підемо з тобою на швидкість.
Поняв прикол, да? Там.
Залазити.
Дам?
Угу. Розкажи, які в тебе пети, який самий крутий?
Та такі 1200 я більше не відкривав.
А, да?
А, <laughs>
Ну да. Я бережу, поняв, і відкрию вже в наступному світі.
А, я понял. Ну, щас я Тунтун Сахура врятую тако без стресу. А крила які в тебе?
Я не знаю, якісь білі.
О, круті, да?
Да. Оце такі, як в тебе.
Да? Ну, погнали.
Погнали. Ну, та й ми однаково повзем.
Ти диви, як ми шуруємо. Ну да.
Ну.
Зато бабла скільки в тебе показує.
Мільйон.
А мене ж 1,6.
Нормально. Якийсь цей випив, епік.
Да, в мене epic pet.
Ми, до речі, так і не побачили, де тут геми тратять пацани.
Я побачив, де геми тратити.
А, да? Я щось і не дивився.
Да. Там, коротше, можна на прокачку їх тратити, а можна робити Golden Pet. Угу. І оце все тратиться геми. Ну, і я можу йти в наступний світ, пацан. Ідем? Чи ти хочеш апгрейдити тут?
Да, let's go. Ну пішли, там же ж теж буде апгрейдити.
Ну, по-любому, да, погнали. Ось, сейф балеріно капучино.
Там 25 мультів, саме дешеве яйце, пацан.
Да?
Да. <laughs> Прикол поняв, да?
Обалдеть. Да. Я поняв прикола, чувак. Це з ума зійти. Це з ума зійти.
Опа.
Ну, погнав. Да, конечно, бабла не так багато, як хотілося. А скільки ти казав, яйця стоїть? Сам десь.
25 мільйонів.
А, я вже можу 5 таких.
Да. Угу.
Що, не знав?
Я вже відкриваю, пацан.
А, ти вже відкриваєш?
Да.
Куда в тебе скільки бабла?
Регуляр, в смислі, що це? А, це обичний.
25 мільйонів. Балеріна капучино. Що вона дає? 45 тисяч. А, ну, блін, все. Надо їх все одно прокачати всі. О, рарний вибір. Вона дає 90. Ага. А по крилам? А по...
Епік випав.
Скільки дає?
Скільки дає? 180.
180?
180.
О, багато.
Ще один. <laughs> Ще один.
Багато, багато, пацан.
Нормально, да?
Да. Ну я лізу, чувак.
Жорстко. Я теж.
А там надо скільки 2 мільярда на наступне? 250 мільйонів, да.
По-моєму, да.
Блін, 2 мільярда геть багато, ні?
Ну, тако.
Ну таке відчуття, наче геть багато.
Потужненько, потужненько, пацан.
Та прям йо-майо, як потужно. Ладно, спригуй. Бо є план отако зробити.
Капкан?
Да, і погнати ще раз. Так, ну я повзу швиденько. У мене крила якісь такі, типа, чи металеві.
Мене теж.
Те теж ці за... В те наступні, типа, 1,8 мільярда, да?
Да, я їх уже і купив.
Обалдеть. А ти їх уже й купив?
Да.
Ти вообще якийсь хитрий жук, я не знаю, коли ти встигаєш це все зробити.
<laughs> Да.
Ти що, теж купив того пета?
Що думав, самий хитрий пацан, чи що?
За 9 робоксів? <laughs> Я думав, да, я думав, я вообще переграв систему.
<laughs> Ага.
А ти, оказується, вообще хитрий, блін, жучара.
Обманула бджола, пацан. Ну.
А що таке жучара?
Мені випала статуя. А скільки... Обалдеть, пацан, воно дає!
Яка статуя? Це ти за 2 мільярда відкрив, типа?
Да.
Та коли ти встигаєш так швидко все зробити?
Там... <laughs> Я погнав ще одне відкрив.
Так, 2 мільярда, я щас куплю собі теж.
Опа, все, пішла прокачка.
Так, 450 мільярдів далі. А ну. Матео рарний випав.
А, тобі це за 2 лярди випало?
Да, мені рарне за 2 лярди випало.
Подивися, скільки він дає.
259 мільйонів ікс. 259 мільйонів.
Поняв прикол? Поняв прикол.
Обалдеть, у мене вже мільярд.
<laughs> Мені епік випав з цього яйця.
Два.
Скільки він дає, подожди. 5 мільйонів, 5 мільйонів, пацан.
Обалдеть. Обалдеть. Чувак, ну і цифри.
Це щось гіга жорстко якось.
Гіга мега жорстко. Я відкриваю ще. Ще один рарний Матео випав. Відкриваю ще. І статуя випав.
Угу.
Так, роблю так. І скільки я ще заробляти буду. А ну, бем. Все, мільярд є. 2, 3, 4. Короче, бистро.
Нормально.
Прям швидко. Так, спригую.
Хочу крило.
Я вже купив.
Я за 30 лярдів купив.
А, то коли ти так швидко?
<laughs>
Ти що, їхав всю дорогу?
Ну як, всю, не всю дорогу, скільки там, 3 кілометри.
Так, пацан. Пацан. А, то ти доїхав? О, чувак, у мене тут такі цифри вже. Тут тобі вже такі й не снилися.
Да, та я сам в шоці, пацан.
Та в мене тут ще просто я колесо фортуни кручу, поняв? У мене вже на балансі, подивись що. А, так в тебе теж багато. А в тебе откуда?
<laughs> А тобі скажи.
<laughs> А ти откуда взяв?
Ну, в мене просто епік за 2 лярди випав був, і він дає по 5 мільйонів.
А, тобі епік випав, я.
Да. Це не хухрем-мухрем.
Обалдеть. Ну це да, це тобі не ложкою колупатися в гівні. Погнали. То в тебе що, і крила за 120 мільярдів?
Ну, я собі зараз ще одні крила відкрию. Ой, вже да. Обалдеть, я полетів прям.
Прям, блін, да. Я щас теж відкрию.
Мене пацан не встигає рухатись так. Я вже хочу відкрити яйце за 450 мільярдів. Мені страшно представити, що там.
Ну я теж хочу. Я прям хочу, хочу. Там, напевно, якісь такі цифри.
Угу.
Там цифри жорсткі. Я, кстати, доліз до самого верха. Мені дало за це 140 мільярдів.
Да, я бачу.
Ну, по факту багато.
140. А ну я більше злутаю, чим ти. У мене вже 150, 160.
Думаєш? А, так у тебе, блін, яйце там, епічний чел.
Ну да.
Епічний чел — це епічний чел, пацан. Так, 140 мільярдів. Ой, блін, і що я можу оце купити хіба ж? О, міфік випав, балерина капучино за 2%. Вона дає 20 мільйонів.
Обалдеть, кстати, шара.
Да, вона дає 20 мільйонів, ти поняв? Це із цього за 2 мільярди яйця.
Німба.
Чувак, ти диви, де я ще до 3 км не дійшов, у мене вже 100 мільярдів.
Щас.
Ось, 3 км, і в мене 150, 160 мільярдів. Я вообще заробляю, пацан.
Бомба-бомба.
Комбо-вомбо, у мене тут вообще капець.
А мені лега випала, кстати. Ну це трошки гірше, але скільки воно дає?
Да?
10 мільйонів теж.
Ну. А ця 20, ти поняв, вообще саме круте випало. Я вообще в шоці.
Ну-ну.
Ти прикинь.
Це жорстко, пацан.
Це в натурі якийсь прикол. Ну я щас можу, конечно, крила. Хоча, блін, я напевно яйця пооткриваю, щоб я бабла більше мав.
Ну да, це логічніше.
Це логічніше, толку мені швидше вилазити, якщо мені крила на. Ну я ось доліз, і мені дало 560 мільярдів.
Ну я щас скажу, скільки, давай я теж до кінця долізу. А ти кажеш 560, ну у мене ось тільки 300, 340.
Ну, це десь має 400 ти получиш.
Десь може. А, ні, навіть і 400 не буде, буде 365.
Так, найкрутіше яйце. Дай тільки щось плюс-мінус ок. Епік випав, пацан! 140 мільйонів дає.
О, обалдеть.
140 мільйонів. 140 мільйонів. Ти представляєш? Я лізу.
Мені предлагають. <laughs> Тут є фрішний пет, поняв, за те, що ти пограв 12 минут, він дає 1200 коїнів, поняв?
<laughs>
Це вже якось даже трошки смішно, ні?
Да, в мене в рюкзаку таких два лежить.
Ну.
Чувак, я ось зараз 4 км у мене 1 трильйон, 1,4 трильйона.
Трильйони пішли, обалдеть.
Да, у мене вже трильйони пошурували.
Це гіга-мега.
Гіга-мега. Це гіга-мега-мега, гіга, гіга, мега.
Да-да.
Да, там капець просто.
<laughs> Такі суми, що вже аж і язик заплітається, да?
Да, заплітак язикається, чувак, це вообще прикол. Ну я не знаю, це просто прикол. У мене 3,5 трильйона, я доліз.
О,
3,54. Це якийсь вообще Роблокса?
Це можна сервак весь купити, пацан. Ну да.
Ну да, напевно.
А що ти прийшов йому, показав такого пета, сказав: все, давай, пацан, отдавай мені.
<laughs> Все, давай, давай.
<laughs>
Adiós, amigos. Так, давай пооткриваю ще петів.
Ні.
О, рарка випала. Рарка — це хорошо. Що ще? Ще одна рарка. Нормально, можна більше не крутити. Короче, що я по факту маю? Я маю 140 мільйонів і 2 по 70. Ну, таке відчуття, наче дуже багато.
Нормально. Ну, таке відчуття, наче прям нормально.
Щас я тако спригую. У мене за 3 трильйона крила, і я погнав.
Оу.
Ну, капець. Дальше 18 трильйонів. Блін, багато все одно 18 трильйонів.
Мені два епіка підряд за 450 мільярдів випало.
В смысле? А, по цій, що дають 140 мільйонів?
Ну, да. <laughs>
Ні, це борзо, пацан, це дуже борзо.
Це я прям по цей во, поняв, погнав.
Да, ну мені ось 6 трильйонів, да, за каточку. Ну 6.
Щас я візьму теж крила за 3 трильйони і полетів, я хочу подивитися, скільки, якщо я максимум піднімусь.
Ну, це якийсь прикол, пацан. Ну, ось по 6 трильйонів я получаю. Ну, може, кстати, цей раз щас більше. Но не факт ще.
Ну да.
Ні, мабуть, не буде більше.
Ну, я ось до кінця доповзаю, то в мене 7 трильйонів і 6. 61. 7,61.
А ти зількою?
Ні, в мене не було ніяких зіллюк, мені не дали.
Ну, це щось капець. У мене 6 трильйонів зілька.
Ну да. А що, якщо я зараз візьму? Почекай, а де її випити? Що, бусти?
Воно в рюкзаку. 6 трильйонів.
А, у, а, в натурі.
Да, воно в рюкзаку. Так, а ти апгрейд юзав якийсь?
Ну все, я попив. Трошки.
А, ну напевно на геми, да, і на швидкість.
Ну, більше дам.
Ну, мабуть, да. Ну, кстати, швидкість і я би вкачав.
Я хочу поняти, скільки я цей.
Що, в мене ще круті крила.
О.
А ну, погнав я.
Мені легендарне випало.
О!
Чуєш, мені легендарне.
Ще легендарне звідти випало?
280 мільйонів дало, да. <laughs> Все, все, я полетів.
Обалдеть, тебе тут ще пети круті.
<laughs>
<laughs> Це якийсь прикол, пацан. Ну, у мене зато крила за 18 мільярдів.
Трильйон.
Трильйонів, да. Ну, чувак, не знаю, а скільки нам надо вінів вообще, щоб вийти, ну, ще вище?
Сотка, по-моєму, ні?
Сотка?
По-моєму, да.
Це нам тут так довго сидіти?
Ну, я ось у 12 трильйонів залутав зількою з отим петом, поняв?
Ну, це геть багато, пацан, не знаю, це геть багато.
Це прям, да, це прям норм.
А, 50, 50 надо. Ну, блін, да, 50 це багато. Мені рарки падають.
Багато, но не так жорстко.
Мені, по суті, галімі пети падають.
О, ще одна лега випала.
Та ти задовбав з тими. О, мені, кстати, теж.
<laughs> О, ще один епік.
Ну, зато їх тут можна вообще багато крутити. У мене 16 трильйонів.
Ну, вообще, да.
О, ще одна лега. Ну, коротше, леги, блін, все одно падають. Все одно.
Якщо ти стоїш і тако крутиш.
Да, якщо стоїш крутиш, то леги падають.
Ну, у мене настільки багато бабла, що я хотів би, може, даже попробувати вибити Рейнбоу того Сатурніту.
Епік. Блін, ну той жорсткий. У мене вже епіків багато.
Той жорсткий.
Ну, звісно, хотілося б прям ще одну легу третю, щоб я ще багато лутав, но нема в мене щось.
Та в мене вже таких 5, чувак.
Лег?
Да.
Ти що, мене зробиш її золотою?
Може. А скільки там треба?
Я не знаю, це ж треба, щоб ти вибрав її.
А.
Ну мені не сипе.
Ну, лег?
Да, поки не сипе. Ну я зільку ось. О, міфік випав Сатурніта.
О, оце ж я цей хотів вибити, а мені не падає.
Він дає 560 мільйонів Сатурніта.
Обалдеть.
А ну можеш скрафтити в золотій машині?
А, в мене тільки 4 і, коротше, там і гемів треба купа, там, поняв, Там прям, прям, да, прям дорого, там тисячі дві треба.
Прям багато?
Гемів.
А в тебе скільки гемів?
Щас 83.
А, ти всі потратив.
Да.
Ну капець, чувак, я з цим ось петом, і зілька в мене ще дійсна 24 трильйона я доліз.
Мені випала тепер п'ята легендарочка, оця, поняв? І я хочу тепер гемів залутати назад.
Угу.
<laughs> Отдайте геми. <laughs>
<laughs> Обалдеть, 24 трильйона на себе. Скільки ж? А, 60 трильйонів коштує. Обалдеть, то дорого. Дорого прям, чу.
Ну да, трошки да.
Ну, у мене диви, як гарно пети виглядають. Чи це. А, це не ти. У мене, коротше, Сатурніта великий.
Де-де?
Ти спускайся?
Да.
О, бачу. Диви, у мене.
А, ну да, да, прикольно.
Поняв? Великий такий. Капець. Ну, на цьому, напевно, будемо завершити. Тому, друзі, не обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки. З вами був Санчелос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.